Я взагалі навчалась на юрфакі, коли завагітніла, і це був перший раз, коли я стикнулася зі стаціонарною медициною. Народила дуже молодою першу дитину. І думаю, було би класно, якщо б я могла стати лікарем. А потім така, та тобі ж тільки там 18 з копійками, в чому питання? І я вранці тоді колишньому чоловіку сказала, говорю, я хочу поступати на лікаря. Я потрапила в інтенсивну терапію, пішла, попросилась ще студенткою, щоб просто навчитися робити маніпуляції. І після першого чергування я закохалась саме в цю професію. Цей фах обирають люди, які за характером схильні до прийняття рішень і прийняття відповідальності на себе. Бо інакше в цій професії неможливо. Лікар – це професія, в якій ти навчаєшся весь час. Не буває одних схожих пацієнтів, не буває одної схожої хвороби, бо коли ми говоримо про хворобу, ми говоримо про загальностатистичні якісь симптоми, але у кожного пацієнта це може бути по-різному. Коли почалась повномасштабна, я якраз закінчила ще, отримала другу і третю спеціалізацію, другу трансплант-координатор.
І чому ви вирішили другу спеціальність про трансплантологію, я вас питаю?
У нас потрапив до нас пацієнт, у якого було діагностована смерть головного мозку. Це говорить, що його функціональні здібності точно не відновляться. Ми точно знаємо, що мозок помер. Питання в тому, коли помруть органи. Тоді було 6 пацієнтів, яких вдалося врятувати одній людині і одній сім'ї, яка прийняла рішення, бо для сім'ї теж це дуже важко. В 14-му ніхто не знав, як надавати медичну допомогу, особливо в тактичних умовах. Для нашої держави це було дуже далеко, в принципі. Потім була друга проблема, це те, що почало з'являтися стихійна кількість різних тренінгових центрів. Хтось з них знав, що він говорить, хто не знав, хтось навчав, аби навчати, і це призводило до гірших результатів, аби нічого не робити взагалі. Але потихеньку це теж систематизувалося. Коли почалась повномасштабна війна, ми вирішили для себе, що ми попросимо батьків подбати про дітей і що ми точно не поїдемо з країни. Але коли ми побачили після деокупації, що коїлось в Бучі, в Ірпені, я вже дуже просила, говорю, візьміть дітей, поїхайте, там, їдьте хоча б на Західну, не хочете за кордон, їдьте на Західну Україну. Я колись років, мабуть, 5 назад отримала стипендію і їздила на Кріт. Було 37 людей, це 37 представників з абсолютно різних країн. І коли почалась повномасштабна війна, у нас була загальна група WhatsApp. Я не знаю ні одну людину, яка б не сказала, відправляй дітей, ми зустрінемо. І так і трапилось. Старший в Німеччині, а малі в Британії. Потрапили вони в Британію завдяки Моєї викладачки на цій стипендії. Вона написала документи, і вони жили у неї перші півроку. Коли була тотальна комендантська година, то ми зустрілися з питаннями, які ми ніколи не могли би подумати. Це те, що пацієнти, які мають хронічні захворювання, наприклад, цукровий діабет, не могли купити інсулін через те, що все було закрито.
Да.
Що пацієнти, які мають епілепсію, не можуть купити свої протиепілептичні препарати, тому що все закрито. Що пацієнти, які після трансплантації не можуть отримати цитостатичну терапію, імуносупресанти, які вони повинні отримувати, тому що все закрито. Що діаліз, пацієнти, які знаходяться на діалізі, не можуть отримати діаліз, бо нема логістики з розходкою до Києва. Проводили акцію, яку Добробут був і ініціатором. Це «Я обираю, я донор». І у нас була група, де були всі лікарні, які приймали участь. Переформатували цю групу на допомогу між закладами під час війни. І ця група нас дуже рятувала, тому що всі в групі там, нам не вистачає, наприклад, того. Не питання, у мене є, давайте, а у вас є це, да, у нас є це, поділіться, будь ласка. Ну, дослідження проводяться постійно, тому моніторити нові дослідження точно треба, ну, весь час. Так, щоб воно перегортало з ног на голову, то, ну, мабуть, я не знаю, раз на 2 роки, може раз на 3, як, в принципі, і будь-які рекомендації, вони оновлюються на основі досліджень, які проводяться за цей час. Мабуть, із останнього цікавого, те, що там не можна не знайти по всій Україні, це операції в свідомості з нейрохірургами. Це зазвичай різні блокади, периневральні катетери, коли катетер там ставиться в сплетення. Це абляція, плюс медикаментозна терапія, плюс реабілітація, плюс робота з психологом і психіатром, бо це теж, ну, 30% вирішення проблеми. Менеджмент болю, ну, особливо зараз дуже багато і цивільних, і військових, хто потребує лікування, включаючи там і фантомний біль, який виникає після ампутації, і інші больові. Ну, бо будь-яка травма, якщо не займатися больовим синдромом з самого початку, то цей біль має тенденцію до становлення хронічним, який потім, ну, вилікувати фактично неможливо. У нас доволі прискіпливий відбір інтернів. Якщо ми будемо спиратися на рівень знань, то я боюсь, що інтернів не побачить ні одна лікарня взагалі.
Про це.
Навчаємо всьому, починаючи від спілкування з колегами, спілкування в колективі, І закінчуючи вже медичними речами. З медичних аспектів ми повністю навчаємо їх спеціальності, але комунікація і от такі речі, як підтримка пацієнта, чому там важливо, щоб у лікаря був комплайнс з пацієнтом, чому потрібно, щоб була довіра між лікарем і пацієнтом, це теж. Ну і бажання дітей, понятна річ. Ну, я і про студентів, бо коли вони приходять і говорять, тут пандемія була, а потім повномасштабна почалась, ну, тобі ж ні глазки виколопали, правда, ти ж можеш читати, то читай.
Я знаю, що
Я народилася і виросла в місті Одеса, тому я сумую за водою. Приїхала до батька і намагалась потрапити кудись до моря, хоча б просто подивитися. Я теніс займаюся з дитинства, з 7 років. Спорт завжди допомагає.